Використовувати.
Саме сьогоднішнього завдання хотів іти за певним планом, який якраз було запропоновано в критеріях оцінювання. І першим це уміння визначати функцію вміст дидактичного матеріалу в навчальній програмі. По-перше, стосовно програми, вона була оновлена, ви це робили, ви знаєте краще за мене. Просто хотів сказати, що є 5 розділів, і якщо ми візьмемо саме дидактичний матеріал як задача, яка була нам запропонована, то вона відноситься краще до, на мій погляд, до розділу номер 4. Це неповнолітні як суб'єкти цивільних, сімейних, трудових, адміністративних і кримінальних правовідносин. По-друге, хотів...
Можна я переб'ю учасника? А який це кейс, яка задача, Дарина Дмитрівна?
Так.
Бо я не знаю.
Це кейс номер 6 у Вайбері в групі. Будь ласка, подивіться відправлений файл.
Добре, вибачте, дякую.
Дякую.
Угу. І також хотів би узгодити таку одну річ, щоб у нас було спільне розуміння стосовно того, що ну, дидактика, да, як закономірність засвоєння знань, і тому, якщо ми кажемо про задачі, то це, можна сказати, один із спеціальних саме для правознавства дидактичних матеріалів, і аналіз правових ситуацій є дійсно одним із основних предметних умінь учнів. Також, якщо ми кажемо про саме цей кейс, саме про цю задачу, то для того, щоб вирішити цю задачу, також в учнів потрібно, щоб вони мали і от всі комплекс умінь, і репродуктивний, і перетворювальний, і творчо-пошуковий. При аналізі даної правової ситуації учні продемонстрували, як вони можуть застосовувати положення сімейного кодексу в даному випадку. Також аналіз, ця ситуація правова, вона, ця задача, вона відноситься до ситуаційного навчання. Тут є певна проблема і варіанти, як вийти цю, ну, як вирішити цю проблему. І потрібно мати, по-перше, певну інформацію, по-друге, її аналізувати, висовувати гіпотези і формулювання. Це стосовно дидактичного матеріалу саме цієї задачі. Також би хотів би сказати, як і де можна її використовувати По-перше, ну, взагалі задачі можна використовувати на різних етапах уроку. І для мотивації можна використовувати, але треба, ну, якісь, можливо, короткі сюжети. І в ході опанування нових знань. Стосовно цього кейсу, цієї задачі, я би більше її використовував саме в основній частині уроку, коли вже учні можуть, маючи інформацію, і скористатися їхніми конкретними знаннями з сімейного права для розв'язання цієї задачі. Далі, тепер безпосередньо перейдемо до самого кейсу, до самої задачі. Хотілося би сказати, що задача дійсно взята із практичних сюжетів, якщо так можна сказати, тому що в Україні, можливо, це не остання статистика, але яку я пам'ятаю, що більше ніж 50 перших людей, які зареєструвалися, вони розлучаються. Тому ситуація може статися і, можливо, сталася навіть з учнями, які безпосередньо знаходяться в класі. Руденка та його дружина мала трьох дітей: Олександру 14 років, Марію 10, Остапа 7. Коли вони вирішили розірвати шлюб і жити окремо, виникло питання, як визначається місце проживання їхніх дітей. Стосовно відповіді, які надали учні, то виглядало це так, що суддя, він, консультуючи батьків, повинен ознайомити з наступними положеннями. Дано три положення. Перше, якщо батьки проживають окремо, то місце проживання дитини визначається, яка досягла 16 років, визначається самою. Ні, тут є помилка, тому що відповідно до законодавства з 14. Друге твердження – це місце проживання дитини, яке досягла 14 років, визначається самостійно. Це так. І третє твердження – це місце проживання дитини, яка не досягла 14 років, визначається згодою батьків. Це так. По-друге, друге, що відповідала дитина в цій задачі, що якщо мати та батько, які проживають окремо, не дійшли згоди щодо того, з ким із них буде проживати малолітня дитина віком до 10 років, спір між ними може вирішуватися судом. Це також так було визначено. І також стосовно того, якщо думку дитини вислухано при вирішенні спору між батьками, зокрема щодо місця її проживання, суд має постановити рішення тільки погоджуючись із думкою дитини. Так було у кейсі запропоновано у відповіді, але відповідно до 171 статті Сімейного кодексу України Що це відповідь неправильна, тому що суд має право постановити рішення всупереч думці дитини, якщо цього вимагають її інтереси. Тобто вислухавши, але може всупереч. Це стосовно відповіді безпосередньо на задачу. Третє пункт оцінювання – це рівень оцінювання аналітичних компетентностей. Виявили повністю кількість помилок. Про них я вже казав, які були припущення, помилки. Тепер стосовно правомірності і взагалі виходу із запропонованої ситуації, і як можна працювати і робити корекцію, виходячи з цієї задачі. Ну, по-перше, якщо ми дивимось помилки, які були допущені, то можна сказати, що вони були фактичні, мається на увазі стосовно віку. Це можна було виправити, якщо проаналізувати статті Сімейного кодексу. Тому, використовуючи цю задачу на уроці, можна також дати або посилання на статті Сімейного кодексу, або роздрукувати статті Сімейного кодексу для того, щоб можна було вирішити це завдання. Також, якщо ми кажемо про навчання учнів, дев'ятикласників, це підлітки, тому важливо всі види, ну, методи навчання і пасивні, активні, інтерактивні, використовувати, особливо інтерактивні. І також всі рівні пізнання. Якщо ми, наприклад, візьмемо таксономію Блума, да, то це знання, розуміння, застосування, аналіз, синтез і оцінка. Таким чином. І використовуючи саме цю задачу, можна було, ну, от як перед цим навести якісь варіанти для учня, тобто не щоб вони самі повністю відповідали, а навести якісь варіанти, і щоб учні зайняли позицію, тобто провести вправу «займи позицію». І тоді учні могли б визначитися своєю позицією, ну, наприклад, запитати там, з ким залишається, по кожної із дітей можна було б запитати, з ким безпосередньо залишається там Олександра, Марія, Остап. Вони зайняли позицію так, ні, або посередині, да, там батько, мати, або посередині, висказалися чому, і саме таким чином і далі в цю задачу можна було б вже разом вирішувати і обговорити, чому вони вважають такий варіант або такий варіант. Також, якщо ми візьмемо цю задачу і як можна організувати корекційну діяльність, то можна було б запропонувати об'єднатися, наприклад, в пари і саме в парах вирішити задачу або знайти необхідну інформацію.
Це стосовно корекційної діяльності. Також задачу можна було б використовувати так і для домашнього завдання можна було б дати цю задачу, і таким чином також побачити, що учні б відповіли. Для вирішення задачі також можна було б запропонувати певний алгоритм дій. І цей алгоритм, він використовується при вирішенні будь-якої задачі. Я думаю, що є велика кількість, я, наприклад, назову, яку використовую, можна використовувати для вирішення. Ну, перший крок – це аналіз ситуації та встановлення юридично значимої інформації, що в ній міститься. В даному випадку це вік учасників і вік учасників. Другий крок – це встановлення нормативних актів, які регулюють описані правовідносини. В нашому випадку це сімейний кодекс. І третє – це ухвалення рішення. Третій крок – це безпосередньо вже сама відповідь, з ким будуть діти і саме чому. Тобто запропонований вихід із цієї ситуації. Існують різні варіанти алгоритмів, можна вибрати будь-який. І повертаючись к тому, що задачі, вони мають дуже важливий вплив як дидактичний матеріал саме вивченні правознавства, вони використовуються, можуть використовувати в усіх розділах, які існують. І якщо взяти програму, то також при вивченні саме цієї тематики, то є для компетентнісного саме підходу є, що учні, вони висловлюють судження, вони можуть висловлювати судження. Тому також можна було б саме почути вислови, ну, судження, які існують, а судження, як ми розуміємо, можуть бути і правильні, і неправильні відповідно до законодавства. Далі це обговорювати. Таким чином, якщо підсумувати те, що я казав, я хотів би зазначити, що задача, яка була запропонована кейс, використовується при вивченні саме сімейних відносин. Задача дидактично може використовуватися на різних етапах уроку, але я би більш використовував саме на основному етапі. І також би запропонував би використовувати різні варіанти інтерактивні варіанти для вивчення цієї задачі. Дякую. З виступом у мене все.